Доброго часу доби! Вас вітає МедФлешка. Канал створений з метою глибинного просвітництва українчиків щодо факторів, процесів, які призводять до різних хвороб і станів нашого організму.
А ми продовжуємо серію відео про вітаміни і сьогодні говоримо про вітамін В3, або його називають ще ніацин, вітамін ПП, антипелагричний вітамін. Але перед початком відео рекомендую підписатись на мій канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нові цікаві відео з області медицини. Отже, ніацин, також відомий як вітамін В3, один з водорозчинних вітамінів групи В. Ніацин – це загальна назва нікотинової кислоти, нікотинаміду і пов'язаних з ними похідних, таких, наприклад, як нікотинамід рибозид. З точки зору біохімії це є коферментний вітамін, тобто він є активатором ферментів у клітинах нашого організму і необхіден для перебігу багатьох біохімічних реакцій, пов'язаних з окисненням субстратів вуглеводного, ліпідного, амінокислотного та інших видів метаболізму. Коферментними формами вітаміну ПП, а саме активними формами, які і включаються у ферменти, є НАД та НАДФ. НАД – це нікотинамід аденін динуклеотид, і НАДФ – нікотинамід аденін динуклеотид фосфат. Ніацин природним чином присутній у багатьох продуктах харчування, додається до деяких харчових продуктів і випускається як дієтична добавка. Всі тканини в організмі перетворюють абсорбований ніацин у його основну метаболічно активну форму, а саме НАД. Понад 400 ферментів потребують саме цієї форми для каталізації реакцій в організмі. І саме цієї НАД, активної форми вітаміну ніацину, потребує близько 400 ферментів у нашому організмі, що є найбільшим числом ферментів, залежних від вітаміну, серед всіх вітамінів. НАД в основному бере участь у катаболічних реакціях, тобто реакціях розщеплення субстратів поживних речовин, які передають потенційну енергію вуглеводів, жирів, білків на аденозин-трифосфат АТФ. Це така молекула, яка є енергетичною валютою клітини. Також НАД необхідний для ферментів, які беруть участь у критичних клітинних функціях, таких як підтримка цілісності геному, генетичної інформації, контроль експресії генів і зв'язок між клітинами. НАДФ, навпаки, дозволяє проводити анаболічні реакції, такі як синтез холестерину та жирних кислот, і відіграє вирішальну роль у підтримці клітинної антиоксидантної функції. Більшість ніацину у продуктах є у вигляді нікотинової кислоти та нікотинаміду, але деякі продукти містять невелику кількість НАД та НАДФ.
В основному організму потрібно перетворювати нікотинову кислоту, нікотинамід до цих коферментних форм. Організм також перетворює триптофан, амінокислоту, у НАД. Тому триптофан вважається дієтичним джерелом ніацину. Так, наприклад, хвороба, яка пов'язана з авітамінозом ніацину, пелагра, вперше була виявлена у жителів країн Середземноморського узбережжя в умовах харчування продуктами з кукурудзи, які містять недостатню кількість як вільного ніацину, так і триптофану, з якого може синтезуватись певна кількість нікотинаміду. Поглинений ніацин всмоктується головним чином у тонкому кишківнику, але частина всмоктується і в шлунку. Навіть при прийомі у дуже високих дозах, це 3-4 грами, ніацин майже повністю абсорбується. І після поглинання фізіологічної кількості ніацину буде метаболізуватись до НАД. Деякі надлишки ніацину будуть прийматись еритроцитами для формування циркулюючого резервного пулу. Печінка буде метилювати той ніацин, який залишився, щоб зробити його максимально полярним, і потім ці залишки метильовані будуть виводитись сечею. Також з сечею може виводитись навіть неметаболізована нікотинова кислота та нікотинамід, якщо прийоми ніацину були дуже високими. Чи покаже кров недостатність ніацину? Рівень ніацину в крові не є надійним показником стану ніацину. Найбільш чутливим і надійним показником є виділення з сечею двох основних метильованих метаболітів – це N1-метилнікотинамід та N1-метил-2-піридон-5-карбоксамід. І частота екскреції у дорослих понад 17,5 мікромоль на добу цих двох метаболітів відображає адекватний статус ніацину, тоді як швидкість виведення між 5,8 і 17,5 мікромоль на добу буде відображати низький статус ніацину. Доросла людина має дефіцитний статус ніацину, коли швидкість виділення сечею становить менше 5,8 мікромоль на добу. Показники неадекватності, тобто дефіциту у сечі, виникають задовго до явних клінічних ознак дефіциту. Інший показник стану ніацину враховує той факт, що рівень НАД знижується у міру погіршення стану ніацину, тоді як рівень НАД-Ф залишається відносно постійним. Число ніацину, співвідношення концентрації НАД до НАД-Ф у цільній крові помножене на 100 нижче 130 говорить про дефіцит ніацину. Індекс ніацину – це співвідношення концентрації еритроцитарних НАД та НАД-Ф нижче одиниці, говорить про те, що людина ризикує розвинути дефіцит ніацину. Немає функціональних біохімічних тестів, які б відображали загальний запас ніацину в організмі.
Рекомендовані дози для ніацину можете побачити у таблиці. Міра міліграми НЕ англійською застосовується тому, що організм може виробляти ніацин також із триптофану амінокислоти. Наприклад, коли ви їсте індичку, яка містить високий вміст триптофану, частина цієї амінокислоти перетворюється на ніацин у печінці. А використання цієї міри НЕ для обох ніацинів більш стандартизоване. Так, ФНБ визначає 1 НЕ як 1 мг ніацину або 60 мг амінокислоти триптофану, який організм може перетворити на ніацин. І тут ми можемо побачити, що для чоловіка 19+ років потрібно 16 мг ніацину або 16 помножити на 60 триптофану міліграмів. А для жінки 14 мг ніацину. При вагітності і лактації ці цифри дещо збільшені. Які продукти забезпечують ніацин? Насправді це найрізноманітніші продукти. Багато продуктів тваринного походження, включаючи птицю, яловичину, рибу, забезпечують близько 5-10 мг ніацину на порцію. А це вже майже денна норма, як ми сказали. Головним чином у високодоступних формах НАД та НАДФ. Продукти на основі рослин, такі як горіхи, бобові, зерна, забезпечують близько 2-5 мг ніацину на порцію, головним чином як нікотинова кислота. Однак у деяких зернових продуктах природний ніацин значною мірою пов'язаний з полісахаридами та глікопептидами, які роблять його лише приблизно на 30% біодоступним. Багато хлібу, круп та дитячих сумішей у багатьох країнах містять доданий ніацин. Ніацин, який додають до збагаченої їжі, знаходиться у вільному вигляді, тому є високодоступним. Триптофан є ще одним харчовим джерелом ніацину, оскільки ця амінокислота, яка присутня в кількостях, які перевищують необхідну для синтезу білка, може бути перетворена в НАД, головним чином в печінці. Найчастіше використовується оцінка ефективності перетворення триптофану в НАД 1 до 60, як ми вже сказали. Це така стандартизована цифра, однак ефективність перетворення триптофану в НАД значно відрізняється у різних людей. Отже, ми можемо побачити, що величезна кількість продуктів задовольнить потреби, денні потреби у ніацині кожну людину, яка нормально харчується.
Ніацин випускається у полівітамінних мінеральних БАДах, добавках, які містять також інші вітаміни групи В, і добавках, які містять тільки ніацин. Нікотинова кислота та нікотинамід – це дві найпоширеніші форми ніацину у добавках. Деякі добавки містять лише ніацин, можуть мати близько 500 мг або більше на порцію, що набагато вище, ніж рекомендовані дози для цієї поживної речовини. Нікотинова кислота в додаткових кількостях, які перевищують харчові потреби, може спричинити почервоніння шкіри по типу припливів, які виникають у, наприклад, жінок під час клімаксу. Це таке почервоніння, жар в шкірі, поколювання шкіри, які починаються з протоком крові, скажімо так. Тобто від серця по ходу аорти, це з обличчя починається і спускається нижче і нижче до рук, до тулуба, живіт і до ніг. Ці припливи говорять про те, що нікотинова кислота у вашому організмі перевищує, тобто перевищує харчові потреби. І тому деякі БАДи виготовляються як тривалого вивільнення, щоб мінімізувати цей неприємний побічний ефект. Але цей побічний ефект виникає тільки при прийомі саме нікотинової кислоти. Нікотинамід же не має таких побічних ефектів, тому що має дещо іншу хімічну структуру. Добавки ніацину також випускаються у вигляді гексана, нікотину і інозитолу. І ці добавки часто позначаються як ті, що не викликають побічних ефектів. Поглинання ніацину з гексана нікотину і інозитолу різниться досить широко, але в середньому на 30% нижче, ніж у нікотинової кислоти або нікотинаміду, які майже повністю поглинаються. Окрім цього, ви можете на полицях знайти ще деякі сполуки, які схожі на ніацин. Це рибозит нікотинаміду та мононуклеотид нікотинаміду. НМН також називають бета-НМН. Вони доступні як дієтичні добавки, але не є ніацином. І зараз вони навіть заборонені. FDA у 2022 році постановила, що цей НМН, тобто мононуклеотид нікотинаміду, не може бути законно проданий як дієтична добавка, оскільки вона зараз розслідується як препарат. Окрім цього, один вид ніацину, це нікотинова кислота, випускається за рецептом і є лікарським препаратом. Вона випускається у дозуванні 500 тисяч мг, тобто значно перевищує дози рекомендовані, і вона має пролонговане вивільнення. Застосовується для лікування високого рівня холестерину в крові.
А також як засіб симптоматичної терапії для станів, які ви можете побачити на екрані.
Чи достатньо вам ніацину? Достатньо, тому що, як ми вже сказали, ніацин знаходиться у величезній кількості продуктів, і в цих продуктах досить непоганий об'єм ніацину, який за добу точно буде вам у сумі давати ту саму рекомендовану дозу. Окрім цього, за статистикою, більшість людей, наприклад, у США, споживають більше, ніж потрібно ніацину, ніж рекомендовано. Аналіз даних Національного обстеження здоров'я і харчування за 2015 рік показав, що середньодобове споживання ніацину з продуктів харчування і напоїв становило 21,4 мг для людей від 2 до 19 років. У дорослих середньодобовий прийом ніацину з продуктів харчування і напоїв становив 31,4 мг у чоловіків та 21,3 мг у жінок. Цей самий аналіз даних з 2009 по 2012 рік виявив, що лише 1% дорослих мали прийом ніацину з продуктів харчування нижче рекомендованих доз. Окрім цього, за статистикою з 2013 до 2014 року 21% всіх осіб віком від 2 років приймали дієтичні добавки, які містять ніацин. Але є певні групи ризику недостатності ніацину і прояви, які виникають при його дефіциті. Так, важкий дефіцит ніацину призводить до пелагри, захворювання, яке характеризується пігментним висипом або таким коричневим забарвленням на шкірі, особливо шкірі, яка піддається впливу сонячних променів. Також це грубість шкіри, її сухість. Крім того, пелагра може спричинити яскраво-червоний язик, зміни з боку шлунково-кишкового тракту, блювання, закрепи або діарею. Неврологічні симптоми пелагри можуть також включати депресію, апатію, головний біль, втому, втрату пам'яті, яка може перейти до агресивної, параноїдальної або суїцидальної поведінки, слухові та зорові галюцинації. У міру прогресування пелагри розвивається анорексія і постраждала людина врешті помирає. Пелагра є рідкістю в індустріалізованому населенні і здебільшого обмежується людьми, які живуть у бідності, такими як біженці або переміщені люди, які їдять дуже обмежені дієти з низьким вмістом ніацину та білка. На початку ХХ століття, як я вже казала, пелагра не була рідкістю, а обмеженою дієтою, яка складалась переважно з кукурудзи.
Хто має підвищений ризик недостатності ніацину? Зазвичай, знову ж таки, недостатність виникає через недостатнє вживання продуктів, які його містять або містять триптофан, той самий його попередник. Тому до першої групи ризику належать люди з недоїданням. Люди, які не доїдають через бідність або мають анорексію, порушення вживання алкоголю, СНІД, запальне захворювання кишківника або цироз печінки, також часто мають недостатнє вживання ніацину та інших поживних речовин. Друга група – це люди з неадекватним рибофлавіном, піридоксином та або залізом, тобто іншими вітамінами групи В. Рибофлавін – це вітамін В2, а піридоксин – вітамін В6. А також залізо, мікроелемент, вони сприяють тому, що триптофан перетворюється в ніацин нормально. Якщо ж є недостатність цих поживних речовин, то і перетворення триптофану у ніацин знижується, що також може бути фактором ризику недостатності його. І третя група – це люди, які мають онкологічні хвороби, карциноїдний синдром. Карциноїдний синдром викликається повільно зростаючими пухлинами у шлунково-кишковому тракті, які виділяють серотонін та інші речовини. Для нього характерні почервоніння обличчя, діарея та інші симптоми. У тих, хто має карциноїдний синдром, триптофан переважно окислюється до серотоніну і не метаболізується до ніацину. В результаті організм має менше доступних триптофанів для перетворення у ніацин. Як ми вже сказали, недостатності ніацину у широкій популяції немає, а ось цифри статистики говорять про протилежне, те, що люди споживають ніацин іще і дещо більше рекомендованих доз. Ніацин, який природньо містять продукти харчування і напої, є безпечним. Однак дієтичні добавки з 30 мг або більше нікотинової кислоти можуть, як ми вже казали, змусити шкіру на обличчі, руках, грудях червоніти, поколювати, свербіти, тобто такі припливи, які можуть виникати через приблизно 1,5-2 години після вживання цих БАДів і триматись досить довго. Ще буде залежати це від того, скільки їжі ви з'їсте перед тим, як пити цю таблетку БАДу. Наприклад, якщо це на голодний шлунок, то може досить довго, навіть до години, тривати цей приплив, так званий. Це також може призвести до головного болю, висипань, запаморочення, так як судини розширюються, це може знизити артеріальний тиск і спричинити такі ось прояви. Ніацин стає шкідливим, коли ви приймаєте нікотинову кислоту в якості препарату БАДу в дозах 1000 і більше міліграмів на добу. Це може спричинити важкі побічні ефекти, такі як зниження кров'яного тиску артеріального, надзвичайна втома, високий рівень цукру в крові, нудота, блювання, печія, біль в животі, також порушення зору, таке розмиття. Тривале лікування, особливо при застосуванні нікотинової кислоти, можуть викликати проблеми з печінкою, в тому числі гепатити і печінкову недостатність. Знову ж таки, коли це високі вже дози і коли це кожного дня, приблизно там 2-3 місяці і так далі. Ніацин у вигляді нікотинаміду має менше побічних ефектів, ніж нікотинова кислота, однак у високих дозах 500 мг на добу або більше може викликати діарею та легкі синці, може посилити кровотечі з ран. Навіть більш високі дози 3000 мг на добу або більше можуть викликати нудоту, блювання та ураження печінки так само. Тому було запроваджено верхні межі для ніацину з дієтичних добавок. Тобто, зрозуміло, що людина споживає іще додатково їжу, в якій і так міститься ніацин, тому дієтичні ці всі БАДи з ніацинами, вони не так, щоб сильно потрібні. На таблиці, як ви можете побачити, терпимі верхні рівні прийоми, так звані УЛС для ніацину, це для жінок і чоловіків, наприклад, більше 19 років 35 мг. Саме для БАДів застосування.
Тому, щоб уникнути цих всіх побічних явищ, краще не споживати більше цих доз, додатково якісь БАДи. Або застосовувати той самий нікотинамід. Хоча так як рекомендоване дозування з дієти, в принципі, забезпечує ваші потреби, я взагалі не бачу особливого сенсу споживати додатково ніацин з БАДами.
Ніацин може взаємодіяти з певними препаратами, і кілька видів ліків також можуть негативно впливати на сам рівень ніацину в крові. Тому потрібно, якщо ви застосовуєте якісь препарати, завжди подивитись у пункт інструкції цього препарату, взаємодії з лікарськими засобами та інші види взаємодії. І там буде описано, якщо є пункт ніацину, то будуть говорити, що там, наприклад, цей препарат знижує рівень ніацину або ніацин погано впливає на фармакокінетику цього препарату. Ось приведу вам деякі приклади, як, наприклад, ізоніазид та піризинамід – це препарати, які використовуються для лікування туберкульозу і є структурними аналогами ніацину. Вони переривають вироблення ніацину з триптофану, конкуруючи із ферментом, який залежний від вітаміну В6, необхідний для цього процесу.
Крім того, ізоніазид може перешкоджати перетворенню ніацину в активну форму НАД. Тому пелагра навіть інколи може зустрічатись у пацієнтів з туберкульозом, які отримували ізоніазид, але не споживали додаткові рівні ніацину. Тому її можна запобігти збільшенням просто прийому ніацину. Препарати також проти діабету, тобто великі дози нікотинової кислоти можуть підвищити рівень глюкози в крові, і викликаючи або посилюючи стійкість до інсуліну, а також збільшуючи вироблення глюкози в печінці. Деякі дослідження виявили, що дози нікотинової кислоти 1,5 грами на добу або більше швидше за все підвищують рівень глюкози в крові у осіб з діабетом або без нього. Люди, які приймають будь-які антидіабетичні препарати, повинні контролювати рівень глюкози в крові, якщо вони приймають добавки з нікотиновою кислотою у високих дозах одночасно, оскільки вони можуть потребувати коригування дози. І основні такі дослідження. По-перше, серцево-судинні захворювання. Навіть якщо ви зайдете, наприклад, в iHerb і вб'єте такий собі фільтр БАДи для серцево-судинних хвороб, вам видадуть саме ніацин, наприклад, у нікотиновій кислоті або навіть у нікотинаміді. Але проблема в тому, що дуже високі дози нікотинової кислоти, це більше ніж у 100 разів, які перевищують рекомендовані дози і які приймаються місяцями або роками, є ефективним методом лікування дисліпідемії. При цьому нікотинамід не має цього ефекту, оскільки, на відміну від нікотинової кислоти, він не зв'язується з рецепторами, які опосередковують вплив нікотинової кислоти на ліпідні профілі. Дослідження, які проведені з кінця 50-х років, показують, що ці дози можуть підвищувати ліпопротеїни високої щільності на 10-30% і зменшити ліпопротеїди низької щільності. Окрім цього, незважаючи на десятки опублікованих клінічних випробувань, експерти не погоджуються зі значенням нікотинової кислоти для лікування серцево-судинних захворювань, особливо з огляду на оці всі побічні ефекти, проблеми безпеки. Плюс ці дослідження мають деякі, знову ж таки, суперечності. Так, наприклад, було зрозуміло, що порівняно з плацебо нікотинова кислота знижує рівень холестерину, але у людей, які приймали нікотинову кислоту, збільшився ризик і частота аритмій. Хоча вже аж через 9 років після закінчення цього дослідження учасники, які приймали нікотинову кислоту, зазнали значно меншої смерті від всіх причин, ніж ті, хто приймав плацебо, це 11%. Отже, статини все ж таки стали методом вибору лікування гіперліпідемії і знижують ризики атеросклеротичних серцевих судинних захворювань порівняно з тією самою нікотиновою кислотою. Краще застосовувати Статини. Плюс самі побічні ефекти цієї нікотинової кислоти, як розширення судин, можуть збільшити ризик ішемічного інсульту, коли знижується значно артеріальний тиск і кров не доходить в нормальному об'ємі до головного мозку. Тому автори двох систематичних оглядів 2017 року, які вивчають дані клінічних випробувань, дійшли висновку, що терапія нікотиновою кислотою забезпечує мало, якщо взагалі якийсь ефект від атеросклеротичної хвороби серця, навіть незважаючи на те, що вона підвищує рівень нормального, так званого, як люди люблять говорити, гарного холестерину, тобто ліпопротеїнів високої щільності, і знижує загальний рівень холестерину і поганого холестерину ліпопротеїнів низької щільності та тригліцеридів. Ну а більше про ці дослідження ви можете подивитись у описі за посиланням на статтю. Вона, правда, англомовна, але можна в браузері швидко зробити переклад. Тому робимо висновок, що, хоча добавки нікотинової кислоти покращують ліпідні профілі крові, вони не мають істотного впливу на ризик серцево-судинних подій. Вони не знижують особливо їх. І хоча нікотинова кислота – це поживна речовина, тобто, можна сказати, БАД, може застосовуватися як БАД, але для лікування гіперліпідемій приймаються дуже високі дози, і вона вже називається як лікарський препарат. Такі дози слід приймати лише за медичним схваленням та наглядом. Пишіть в коментарях, чи приймали ви ніацин, чи спостерігались у вас якісь побічні ефекти та які взагалі були відчуття. Мені буде дуже цікаво почитати. Ну і зробимо висновки, що, звичайно, як і завжди, вітаміни – це природні компоненти нашої їжі. І саме наш раціон має бути збалансованим для того, щоб споживати нормальні дози будь-яких вітамінів, будь-яких мікроелементів. Утримуйтесь від рафінованих продуктів, тобто насичених лише однією якоюсь поживною речовиною, як, наприклад, якісь жирні і солодкі продукти, які дуже швидко знижують апетит, але при цьому не дають ніяких нормальних вітамінів, мікроелементів, не покращують роботу кишківника, не містять багато клітковини і тому подібне. Тому краще більше приділяйте увагу овочам, фруктам, молоку, м'ясу, яйцям, звичайним продуктам, менше жирних, насичених жирів. Про жири у мене також є короткі відео. І дякую вам за увагу. З вами була Медфлешка. До наступних включень.